Ми з гордістю презентуємо один із наших масштабних проєктів, який став черговим підтвердженням нашої компетентності та надійності на будівельному ринку. Три об'єкти загальною площею чотири тисячі квадратних метрів. Наша команда професіоналів успішно провела реконструкцію каркасу та покрівлі двох промислових приміщень площею у тисячу та дві тисячі квадратних метрів. Третій об'єкт – це сучасне складське приміщення площею тисяча двісті квадратних метрів, яке було збудоване за технологією каркасного металевого будівництва. Ми пишаємося результатом нашої роботи і впевнені, що ці об'єкти стануть ефективним і зручним простором для розвитку бізнесу. Наш підхід до будівництва полягає в тому, щоб втілювати найскладніші завдання з найвищими стандартами якості та професіоналізму. Компанія «Дах Монтаж» готова до реалізації проєктів будь-якої складності – від промислових об'єктів до масштабних інфраструктурних рішень. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше. Все буде Дах Монтаж!